Четверо загиблих, кількість постраждалих зростає. Дві години тому росіяни вдарили балістикою по кривому рогу. На місці влучання перебуває моя колега Наталія Качаровська. Наталя вітання. Скільки на тепер постраждалих? Що відомо, і як відбувається ліквідація наслідків цієї атаки? Вітаю колеги. Так вибух пролунав після 17-ї години. У повітряних силах попереджали про загрозу балістики із півдня. За повідомленнями телеграм начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака через ракетний удар загинуло 4 людини. Станом на цю хвилину відомо вже про 13 поранених серед них восьмирічний хлопчик. Всі останні середньої важкості. Ще двом людям надали допомогу на місці. Армія РФ ударила по одному із підприємств міста поряд у гуртожитку вибуло вікна. Прошу прямомову мову місцевих мешканців про момент ракетної атаки. Я з роботи адихала. І тут він кричить: Мама, летить, і ми підриваємося до дверей, Такий вибух, двері отак. Гум, все, ми вилітаємо, він в трусах вилітає. Бачимо дим сюди, ми ближе кім окнам, і вже бачимо пиляка. Вибуху я тільки зайшла в квартиру, тільки зняла з дитини куртку, і воно це як на вікна затрусилась так сильно, що ще такого в 23-му році тут у нас також був приліт. Ну, тоді не так було. Донечка злякалася і на руки схватила в коридорі, сіла і все. Нині ну, із місцем ракетної атаки розгортається штаб допомоги від міста. Там люди зможуть оформити відповідні документи, написати заяви до поліції та взяти будматеріали, аби на перший час закрити свої вікна. Наразі в мене це вся інформація. Ми продовжуємо перебувати на місці події та стежити за її перебігом. Колеги Наталю дуже дякую за ці подробиці. Кореспондентка Суспільного Наталія Качуровська про наслідки атаки по кривому рогу.